Up in the sky, look! It's a bird! It's a plane! It's Superman!
Ну, майже. Це колуго, літаючий лемур, або як його ще називають кобего. Це планерний савець, який походить із Південно-Східної Азії. І виглядає він так, ніби щойно отримав платіжку за комуналку. І хоча їх часто путають з білками-летягами, вони не мають з ними нічого спільного, а їхніми найближчими еволюційними родичами є примати. І існує лише два види колуго – зундський літаючий лемур і філіппінський літаючий лемур. І як я вже зазначив раніше, колуго не літає, а планирує. І може він так пролетіти понад сто метрів, всього одним стрибком, втративши при цьому лише кілька метрів висоти. А допомагає йому в цьому спеціальна мембрана – патагіум, яка з'єднує всі його кінцівки, включно з пальцями, хвостом і навіть між лапами. Як і усі герої цього відео, колуго – нічна істота, і у нього величезні очі, які допомагають йому бачити в темряві. Він рухається повільно, майже як привид, і годинами може зависати на дереві в одній і тій самій позі. Тож помітити його поміж гілок на дереві – це задача із зірочкою. Ну, не така складна, як задача із зірочкою з підручника з математики за третій клас, та все ж нелегка. Колуго веган. Він харчується листям, квітами, соком дерев і бруньками. І не хизується цим перед усіма, як декотрі. Наші пухнасті герої досягають розмірів тридцять п'ять-сорок сантиметрів, а маса тіла у них всього один-два кілограми. Тож коли дме сильний вітер, їм треба міцніше триматися, щоб не відправитись у незапланований політ. А взагалі, про колуго доволі мало відомо на сьогодні, оскільки вони ще ті інтроверти і активні лише уночі. А оскільки на популяцію цих літунів впливає вирубка лісів, то ми можемо і не дізнатись про них більше інформації. Уявіть собі, що ви наодинці йдете лісом і бачите оце. Знайомтесь, це поту, або як його ще у нас називають, дрімлюга. І ні, це не птах-прибулець, це птах-ніндзя, який вміє маскуватись так, що його практично неможливо розгледіти серед дерев, бо він сидить нерухомо, витягнувшись у лінію і виглядає, наче суха гілка. Поту належить до виду дрімлюгоподібних птахів родини потуєвих. Поширений він у Центральній та Південній Америці, а ареал виду протягується від півдня Мексики, Амазонії та до Північної Болівії. Птах завдовжки сорок вісім шістдесят сантиметрів, розмах крил сімдесят вісімдесят сантиметрів, а вага тіла в межах пів кілограма. Оперення рябе з домішками білого, сірого та чорного та бордового кольорів. Головною відмінністю поту є його велика голова відносно тіла, із такими ж великими очима. А особливу увагу привертає його величезний рот і малий дзьоб, загнутий на кінчику.
Здавалося б, маючи таку пащеку, можна ковтати що завгодно. Однак Поту віддає перевагу комахам і рідше може поласувати дрібними кажанами. Цікаво також, як Поту відкладає яйця. А робить він це просто на гілку. Так, без гнізда знаходить невеличке поглиблення в гілці і відкладає туди яйце. А пташеня народжується вкрите пухом, і Д Н К-тест тут явно не потрібний, адже від народження малюк має досить великі рильці, прямо таки як у мами з татом. Взагалі, Поту яскравий приклад того, що у природи є відчуття гумору. Ну подумайте, створити птаха, який одночасно виглядатиме як прибулець, і твій сусід, який кидає безглуздий жарт і з отаким виразом обличчя чекає на твою реакцію. І це добре, що у Поту лапки, і він не може сидіти в інтернеті і не бачить, що там відбувається, тому що йому явно було б неприємно від того, що він став об'єктом насмішок, а кількість мемів про нього доходить до якихось космічних масштабів. Отже, що ми маємо в підсумку? Дивного птаха, який увесь день косплеїть гілку, не париться про гніздо, ну, бо немає гнізда, не треба за нього переживати, і величезний рот, який носить на собі цілого птаха. Чи було вам цікаво, як би виглядав ведмекіт? Ну, тобто ведмідь схожий на кота, чи то кіт схожий на ведмедя? Якщо відповідь так, то пропоную вашій увазі цього звіра. Бінтуронг – це ссавець із родини віверових. І хоча через зовнішню схожість раніше зараховувався до родини єнотових, та згодом вчені з'ясували, що він надто лінивий, як на єнота. Живе він в Південно-Східній Азії, зокрема в джунглях Індонезії, Малайзії та Філіппін. Бінтуронг дещо незграбна і коротконога тварина, але це не заважає йому доволі вправно лазити по деревах, використовуючи свій хвіст як п'яту руку. Е, лапу. Ну, ви зрозуміли. Його хутро шорстке і довге, особливо на хвості. Бінтуронги досягають довжини шістдесят-дев'яносто п'ять сантиметрів, а хвіст їх приблизно такої ж довжини. Гадаю, для багатьох людей бінтуронг був би тотемною твариною. Лінивий, рухається повільно і ходить вночі до холодильника під'їдати. Ну, тобто, як ви вже зрозуміли, веде нічний спосіб життя. А вигляд порою має такий, як я вранці понеділка. Живуть наші герої поодинці або невеликими групами, що складаються з пари та потомства. Усередині таких груп, як і у типових людських сім'ях, домінантна роль належить самці. Харчуються всім, до чого дотягнуться їхні пухнасті лапки. Фрукти, комахи, невеликі птахи, риба, а коли зовсім стає скрутно, можуть і падлом перекусити. Часто цих тварин заводять як домашніх улюбленців, і я розумію чому. Тільки гляньте на ці мордочки.
А якщо і цього вам недостатньо, то у мене для вас є дещо іще. Найбільшою особливістю бінтуронга є його запах. Що такого особливого в ньому? Ну, він пахне попкорном. Скількох ще тварин ви знаєте із таким запахом? Отож бо. А наостанок скажу, що бінтурони, хоч і не є під загрозою вимирання, та все ж через вирубку лісів та браконьєрство Міжнародний суд охорони природи вніс їх до списку вразливих видів. Що ж, панове, наш список чудернацьких тварин доходить до кінця, і якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та тицяйте вподобайку. До зустрічі у новому випуску!